Добрий день. Ось черговий рій у мене. Пасіка зароїлася, так би мовити. Є різноманітні чинники роїння гарного. Багато пилку, надлишок бджіл-годувальниць. Ну, все те пасічник може якось впливати на це. Є те, що взагалі смішні моменти, типу тіснота у вулику, вчасно не розширив. Ну, тобто це все залежить від пасічника. Але я дійшов до висновку, що існує ряд чинників, на які пасічник не може вплинути. Ну, цей рік один з чинників таких був, це сонячне сяйво, північне сяйво, да? Воно ж сонце викликає підвищену сонячну активність. От так от. Вона ж аврора. Так що бджоли подивились північне сяйво, прийшли у захват. Ну і на емоціях, на цьому захваті вирішили пороїтися. Воно позитивним чином на бджіл впливає. Отак. Так що усьо. Отаке коротесеньке відео. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Погомонимо. У мене є свої докази, що це так. Я хочу почути ваші докази. До побачення.